Свободу абонентам мобільного зв'язку в Україні цьогоріч можуть продовжити послуги MNP. Це означає, що абонент матиме змогу змінювати оператора, а номер телефону залишити без змін. Утім, впровадження такого сервісу досі гальмується. Хто намагається зірвати підписання договору на реалізацію проекту, розбирались у цьому питанні Ангеліна Пичик.
MNP в Україні намагаються запровадити вже не перший рік. Це могло б стати справжньою революцією у сфері мобільного зв'язку, переконують знавці. Абонент у будь-який час може змінити оператора і залишити свій номер. Для реалізації проекту керівництво УДСР замовило в незалежної організації розробку техніко-економічного обґрунтування впровадження MNP в Україні. Двічі проведено конкурс на закупівлю цієї послуги, проте одна з маловідомих компаній, яка програла тендер, збирається оскаржити це рішення в антимонопольному комітеті. В Українському центрі радіочастот, який є адміністратором системи НП, переконують, що конкурс був відкритий.
Спроби зробити цей проект вже точаться досить давно. Якщо це нас відкине ще на декілька місяців, програють всі 60 мільйонів наших мобільних абонентів. Тому дійсно це дуже прикро, і ми сподіваємося на те, що нам вдасться запровадити це раніше.
Реально с техническими требованиями, которые предъявлялись к тендерной документации, ко всем вопросам, в этом участвовали в том числе представители операторов. Это было на сайте размещено УДЦР, они привлекались для доработки этих всех замечаний и так далее.
Такий проект посилить конкуренцію на ринку операторів, а відтак сприятиме покращенню надання послуг, стверджують фахівці.
Кожен громадянин із запуском цієї послуги буде більш вільно сам почуватися, тому що буде вільний у переході від оператора і буде набагато жорсткіша конкуренція між самими операторами. Це вплине як на вартість послуги, так і на якість.
Підписання договору на реалізацію проекту є одним із пунктів угоди про асоціацію з ЄС. До того ж, на таке нововведення чекають і українські абоненти.